Піжами і хлопчик. Хто чекав, хотів окремо хлопчика, зробили такий лот. Значить, е, тут будуть піжами і літні, і такі на довгий рукавчик. два чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два з такими шортиками комплект. сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири і такі на сто тридцять чотири, сто сорок два. Далі сто десять, сто шістнадцять Том і Джері. А, такі а, герої, супергерої шість вісім рочків. Покемон два чотири, така сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, а, така з динозавриком два чотири, така чотири шість, дихаюча, така чотири шість, така два чотири з акулами, така чотири шість з динозавриками. Далі така малючкова одна на один рік попалася, один півтора, там, по-моєму, один-два рочки. Далі два чотири, десять дванадцять, костюм можна як для дому, сто двадцять два, сто двадцять вісім, Гаррі Поттер сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два Гаррі Поттер, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Далі такі модельки у нас ідуть розмір сто сорок шість, сто п'ятдесят два і сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Ну, вони теж такі просто біленькі, класні, на довгий рукавчик. Гаррі Поттер ще одна десять дванадцять, така вісім десять. І далі два халатики покажу. Такі махрові, вони, до речі, не дуже грубі. Так, отут такий у нас якийсь пінгвінчик є. Чорний такий, просто чорний. І є такий, а, був в попередньому лоті, дуже крутий такий, на такий як динозаврик, виходить. Такі, бачите, повністю ззаді. Такі вже ж, і якісний дуже-дуже крута. Це Англія, вони дуже круті. От такі м, класні є лоти для хлопчика. Замовляйте кому.